Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 1 квітня. Традиційно ми у Львові, сьогодні субота, традиційно падає дощик і будемо традиційно показувати вам ціни на автомобілі, що продаються. Повноцінних оглядів сьогодні, на жаль, не вийде через погоду. Можете переглядати, до речі, відео по Луцьку, всі вже завантажені. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Trafic в короткій базі. Оригінальний пасажир 9 місць, 14 рік, 12500 ціна, 2-літровий дизель, 115 кінських сил, механічна коробка, 400 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, з дозволу власника показую. Так, тут у нас дві бокові розсувні дверки. Показую спочатку водійську сторону. Так, є кондиціонер. Так, задній ряд сидінь. Так, і багажне відділення. Є парктроніки. Т5 в довгій базі. 2006 року, 9500 ціна, 2,5 двигун, 312 тисяч пробіг. Номер тут є. Так. Машинку відчинили, спробую показати. З парасолькою не дуже зручно, але... Ага, авто в чохлах. Механічна коробка, є кондиціонер. Так, салон. Зараз спробую з того боку показати. Так, 8 місць.
Так, зараз. Парктроніки є і фаркоп. Ford Tourneo Connect 15-го року, 12 500 ціна, 1,5 дизель, 140 кінських сил, автоматична коробка передач. Так, вказує власник, топова комплектація, 133 тисячі пробіг, номер телефону 067 907 07 39. Так, зараз спробуємо акуратно показати.
Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе, Новоандріївка, Чарівне, Гуляйпільське, Залізничне, Новояковлівка, Новоданилівка, Білогір'я, Ольгівське, Святопетрівка, Староукраїнка, Затишшя, Полтавка, Кам'янське, Степове, Малі Щербаки і Плавні.
Так виглядає. Сподіваюсь, вам добре видно. Підігріви сидінь є, клімат-контроль.
Надійшло 46 повідомлень про руйнування.
Це у нас пасажир.
Зокрема, розповіли в ОВА. Учора вдень ворожа ракета влучила на територію одного із цвинтарів Запоріжжя вибуховою хвилею пошкоджено.
Панорамний дах. Ой! Так, наша парасолька сьогодні нам дуже заважає. Але без неї ніяк. Парктроніки є. Volkswagen T4 в короткій базі 99-го року. 5500 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка передач, 439 тисяч пробіг. Так, номер телефону видно. Так, власникам заважати не будемо. Покажемо. Дякую, салон. Так, тут у нас 9 місць, ні, 8 місць. Спереду 2, в салоні 6. Так виглядає. Так, зараз я зачиню двері. Рено Кенгу. Пасажир, 12 рік, 8350 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка. Так, кондиціонер, круїз, електропакет, 3 ключі, GPS, навігація, 234 тисячі пробіг. Номер телефону є. Так, салон видно. Peugeot Expert. 12 рік, 12200 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. Стоїть тут Aisin японський, 8 місць, 8 місць, 220 тисяч пробіг. Так, розхід орієнтовний траси 6 місць 7-8, номер телефону 096 921 67 62.
Так, ну по салону не покажу. Citroen Nemo. Так, рік. 11-й рік. Пасажир. Авто не фарбоване, 6250 ціна, 1,3 дизельний двигун, механічна коробка, кондиціонер, електропакет, круїз-контроль, 157 тисяч пробіг. Так виглядає. Багажне відділення. Так, трішки оновились сьогодні буси на майданчику Карбазару. Почнемо огляд з мастера 10-го року. Це у нас пасажир 9 місць, 10 350 ціна, 2,5 дизель. Кондиціонер круїз, пневмопідвіска, 326 тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Так виглядає салон. Парктроніки. Так. Наступний у нас Renault Trafic в довгій базі. 17-го року, 18 500 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто не фарбоване, 211 тисяч пробіг. Так, це буде пасажир, напевно, 9 місць. Так, є кондиціонер. Так, поміж крапельок. І, на жаль, нема змоги показати, як виглядає. Є парктроніки. Так, наступний у нас буде Віто. Так він виглядає. Ага, так, друзі, цінничка немає. На попередній номер телефону можете подзвонити до хлопців з Карбазару. Вони вам вже всю інформацію нададуть. Тут у нас механіка, пасажир. Поки показую, як виглядає, кого буде цікавити, дзвоніть. Так, 9 місць. Є фаркоп.
Так, залишився у нас ще вантажопасажир Renault Trafic в короткій базі. 12 рік, 10 650 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 210 тисяч пробіг. Так, стан вам видно, є пошкодження, фаркоп. Так, і Opel Movano. Вантажний. Ну, стан кузова, бачите. Зараз будемо дивитися, що там по ціні. Отак він виглядає. П'ятий рік, 5500, 1,9 дизель механіка, 466 тисяч пробіг. Ну, стан видно. Авто в роботі було активно. Рено Мастер вантажний. Сьомий рік, 7300 ціна. 2,5 дизель, 356 тисяч пробіг. Номер телефону як попередніх бусів. Так, він затонований, тому, можливо, трошки будемо видно. Там, здається, два місця.